А далі у випуску спеціальний репортаж наших журналістів, які щойно повернулися зі Сходу. Просто зараз дивіться, як Слов'янськ оговтується від війни. Про спогади пережитого та повернення до звичного життя далі.
Жители города были, ну, как вам сказать, ну, задурманены, не знаю, в голову.
Серед тих, хто переживав війну у Слов'янську, і наш земляк Віктор Врублевський, родом із Хмельниччини. На Донбасі він уже більше двадцяти років. Чоловік – прихильник суверенної України, а на таких тут улаштували справжнє сафарі. За свої патріотичні погляди загримів до в'язниці.
И прямо с дому м, приехали домой с автоматами, забрали, и я вынужден здесь, здесь был просидеть пять суток. Людей в камеры сажали без, без всякого разбирательства. И э, всех забирали на что? На копку окопов, на строительные вот всякие работы, блиндажи. Много людей, э, просто тех, которых вот здесь проходили очень ж- э, жестокие боевые действия. Много людей, э, как вам сказать, брали на э, копание окопов, после этого они не возвращались просто. Просто они там где-то и остались.
За часів війни Слов'янськ практично вимер. Люди масово покидали місто, втім, коли диверсанти полишили тутешні землі, почали повертатися. Донедавна Слов'янськ був епіцентром запеклих боїв. Вже сьогодні тут панує спокій. Життя крок за кроком відроджується, а над містом майорить синьо-жовтий стяг. У деяких мікрорайонах міста вже з'явилася вода. Світло теж не усюди, втім люди і цьому радіють. Кажуть, найголовніше, вже не лунають гарматні залпи і можуть вільно виходити на вулицю.
Света нет в центре, а вот на Артема есть свет, там уже и молочка, и да, жизнь налаживается, и сыры, колбаски, и так потихоньку пенсии начинают давать, зарплаты потихоньку дают. Так, как бы все, все, да, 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 слава богу.
Все уже.
Все рады, счастливы, что все это завершилось. Ну, все, ну, в Донецкой и Луганской области еще не все, очень-очень-очень тревожно, и да, бои идут, и переживаем и за них, потому как мы все это уже переж- пережили.
Угу.
Боимся, не доведи, Господи.
А поки люди воліють, аби тепер на мирну землю Слов'янська більше не ступила нога терористів. Про це відкрито прохають Арсена Авакова.
У нас был свет, была вода, все было, мирное небо. Вот пусть эти гады, которые вот это все сотворили в стране, здесь, в Славянске, пусть они это отрабатывают. Я не знаю как, я вчера говорила это. Я не знаю как, я бы вернула с удовольствием смертную казнь специально для вот этим избранным.